В меню ліворуч «Мед. документи» можливий перегляд медичних записів. В шапці сторінки автоматично стоїть фільтр «Записи за останній місяць», фільтр по працівнику-автору, під яким ми авторизовані в системі, і амбулаторна медична допомога. За потребою ці фільтри можна редагувати. Нижче відображається інформація про пацієнта, посилання на медичний запис, на нього можна натиснути і відкрити медичний запис, дата виконання, інформація про діагнози, встановлені в медичному записі, працівник-виконавець, інформація щодо оплати, якщо у вас налаштовано перевірку ДСГ на відповідність пакетам, статус в Health24 і в електронній системі охорони здоров'я, підписаний або чернетка. Якщо запис підписаний, при натисканні праворуч на кнопку зі стрілкою є можливість виконати додаткові дії, наприклад, створити направлення, рецепт тощо. При натисканні на три крапки є можливість переглянути медичний запис, позначити помилковим, роздрукувати щоденник, форма 003, друк огляду лікаря, друк запису або копіювати медичний запис.